На Вінниччині аграрії знайшли у полі уламки російської ракети Ікс сто один з боєзарядом. вісімдесят зі ста переданих захисникам дронів влучають у ціль. І Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом продовжують підсилювати військових сотнями бойових пташок. Чорних лісорубів затримали на Вінниччині. Скільки заробили зловмисники на продажу деревини, розкажемо. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у понеділок, шістнадцятого вересня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Уламки розлетілися на площі одного гектару, а бойова частина становила небезпеку для людей. У полі на Вінниччині вибухотехніки Нацполіції знешкодили російську ракету Ікс сто один. Її збили бійці П П О під час відбиття однієї з ворожих атак по Україні. Уламки знайшли аграрії. Під час обстеження прилеглої території правоохоронці виявили також касетні боєприпаси. Їх знешкодили на місці. Саму ж бойову частину ракети відокремили від залишків корпусу та підірвали у спеціально облаштованому місці. Їхні зустрічі вже стали традиційними із розмовами про ситуацію на фронті та про потреби у підсиленні. Влада Вінниці знову підготувала масштабну передачу для однієї із бойових бригад, у якій несуть службу жителі нашого міста. Із зрозумілих причин ми не покажемо обличчя військового, який приїхав забирати техніку, але почуємо від нього про її результативність.
Дві сотні еф пі ві-дронів для механізованої бригади, яка боронить кордони держави на півночі України, передає Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом.
Це вже сьома передача від гуманітарного штабу у вашій бригаді. І ми вирішили, ну, це кращий подарунок до Дня міста, це підтримати наших військових.
В залежності від інтенсивності зіткнень, з одного розрахунку за день нищити ворога вилітає по кілька десятків таких бойових пташок.
Ці показали себе з найкращої сторони. І через те, що у них мощний відеопередавач, через те, що у них гарні мотори, вони можуть брати корисний нагруз, вони можуть летіти далеко і вони не так сильно під вплив ребу потрапляють. З цими дронами ми знищили вже дуже багато ворожої техніки, Б Т Р, Б М П, спалили танки, спалили КАМАЗи.
Уразили велику кількість особового складу.
Щоразу допомогу оборонцям міська рада формує в залежності від потреб військових. Дрони різних модифікацій і для денної, і для нічної роботи по противнику.
От сьогодні ми спілкувались, і хлопці кажуть, що дуже ефективно. Ефективність до восьми, з ста випущених дронів вісімдесят влучають в ціль. Тобто це говорить про високу ефективність використання саме цих еф пі ві дронів. Сьогодні ми передаємо трошки інші, які також дуже добре себе показали в день. При нормальних погодних умовах, коли не було сильного вітру зустрічного, хлопці долітали навіть на вісімнадцять кілометрів.
За словами військового, еф пі ві-дрони – саме та зброя, якої потребують чи не найбільше. Тож мерія та гумштаб підсилюватимуть захисників і надалі для успішного протистояння агресору. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Він знав багато мов, весь час читав і писав новели. Так про Михайла Коцюбинського розповідають у більшості українських шкіл. Проте він мав свої захоплення, інтриги та трагедії. Аби показати всю багатогранність митця, у Вінниці влаштували форум «Коцюбинський сто шістдесят». Яким письменника знали його сучасники, дивіться у нашому сюжеті.
Любив квіти, модний одяг та навіть у скруті не жалкував кошти на золоті запонки. Був мрійливим та закоханим в життя. Бачив трохи більше за інших, звідси й черпав натхнення творити. Таким Михайла Коцюбинського знали його сучасники.
Наша сьогоднішня зустріч про Коцюбинського, якого ми знаємо і не знаємо, про якого чули чи не чули. Насамперед, пізнання письменника відбувається кожним читачем у форматі шкільного навчання, освітньої програми. Але, на превеликий жаль, не завжди там є ті твори і не завжди є правильна методика, яка може зацікавити, заінтригувати читача і сприяти тому, аби відбувся справжній діалог.
Аби розказати, яким насправді був великий сонцепоклонник, влаштували форум «Коцюбинський сто шістдесят».
Коцюбинський – це бренд для Вінниці, тому що в першу чергу це історія. От, е, я думаю, що це можна сказати сьогодення і обов'язково майбутнє. Постать Коцюбинського на сьогодні відкривається і показується людям е, з різних боків, як я вже сказав. І е, от е, закінчиться музейний форум, е, закінчаться заходи в рамках ста шістдесятиріччя от, Великого Сонцелюба. А от ці теми, які ми підняли за весь цей час в рік Коцюбинського, будуть іти поряд із нами, попереду нас і для нас.
Другу частину форуму присвятили темі осучаснення роботи музеїв.
Ті музеї, які функціонують, вони більшість експозицій відповідають сьогодні наративу ще радянського періоду. Ми сьогодні з вами, слава Богу, звільняємося, дякуючи нашим захисникам, від цього ярма. І сьогодні основне завдання музейних інституцій – висвітити правдиві факти про героїв, які боролися за культуру, за історичне минуле.
До форуму долучились сорок людей. Це гіди, історики, працівники музеїв з різних міст України. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Пориви вітру до двадцяти метрів в секунду. Протягом понеділка на Вінниччині вирує негода. Буревій валив дерева, зривав металеві конструкції. У Вінниці на вулиці Порика на шестирічну дівчинку впало дерево. Дитину госпіталізували, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. На розкряжування та прибирання дерев рятувальники виїздили шістнадцять разів. Надзвичайники просять людей не ходити під розлогими деревами, рекламними щитами та лініями електропередач. Заробляли мільйони на лісі. Незаконну схему заробітку на порубці та продажу деревини цінних порід організували четверо жителів Гайсинського району. За попередньою інформацією, організував нелегальний бізнес сорокатрьохрічний затриманий. Він відповідав за пошук клієнтів та розподіл коштів. Встановлено, що зловмисники незаконно вирубували дерева і з початку дві тисячі двадцять четвертого року. У ході слідства поліцейські провели понад тридцять обшуків.
Було вилучено три мільйони гривень у національній та іноземній валюті, двадцять банківських карток, тридцять мобільних телефонів, п'ять бензопил, блокноти з чорновими записами, ноутбуки та планшети, а також автомобілі, один з яких вантажний, на якому зловмисники перевозили незаконно зрізану деревину. Учасників групи було затримано та оголошено їм про підозру про вчинення злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Впродовж літа працівники муніципальної варти та Де Ес Ен Ес фіксували пожежі в екосистемах, які нищили гектари родючих ґрунтів. Незважаючи на застереження, жителі громади продовжують нехтувати правилами безпеки та розводять багаття на подвір'ях, прилеглих територіях, у лісосмугах, полях. Що загрожує порушникам та чи працює муніципальна варта на випередження, говоримо сьогодні у нашій студії із її директором Віталієм Чигуром. Віталій Михайлович, я вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Віталій Михайлович, давайте ще раз для городян вкотре зазначимо, чому заборонено, чим небезпечно спалювання сухої рослинності, побутових та промислових відходах, відходів на території загального користування.
Ну, насамперед я хочу сказати, що дійсно це шкода здоров'ю вінничан наших, як дітей, так і дорослих наших громадян, тому що саме коли громадяни спалюють відходи будь-якого походження, рослинного, побутового, промислового, звісно, що з вогню виділяється дим у вигляді і шкідливих газів, які, звісно, що шкодять уже потім здоров'ю, як я вже сказав, наших вінничан. Тому ми щодня, особливо, як ви вже сказали, що було дійсно спекотне літо, І друга половина саме літа ми почали активно працювати. Це проведення і превентивних заходів, роз'яснювальні бесіди, ну і також складалися протоколи про адмінправопорушення. Вже з першого вересня, на початку осені, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, розпочали також нам і в допомогу працювати вісім мобільних груп. Якщо перша ця частина, я маю на увазі, пів, півліта ми працювали самі, то вже з осені, так як саме активізується це спалювання і опалого листя, і гілля, бадилля після залишків городини, ми патрулюємо саме приватний сектор, тому що більше там і фіксується фактів спалювання, і акцент робиться на новоприєднані території. Саме весною та восени ми туди відправляємо більшу частину наших мобільних груп, і вони працюють вже з мешканцями сіл. Ось. Наразі працівниками от з початку осені було вже складено дванадцять протоколів про адмінправопорушення і відправлені на розгляд адміністративній комісії при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. Я хочу нагадати, що сума штрафів передбачає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, це для громадян, і для юридичних осіб, для суб'єктів господарювання від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Який алгоритм накладення штрафів на порушників з моменту виявлення, скільки часу проходить до того, як порушник отримує відповідний документ, і скільки часу йому дається на те, аби сплатити штраф?
Одразу ж при виявленні фактів працівники муніципальної варти складають протокол про адмінправопорушення одразу ж, і протягом тижня він направляється вже на адміністративну комісію. Ну а далі вже в рамках законодавства чинного адмінкомісія розглядає, дає, виноситься постанова про те, що накладений штраф, і громадянину дається протягом двох тижнів сплатити суму штрафів, для того, щоб вона не подвоїлась, тому що вона ще може і подвоїтися.
Скільки мобільних груп буде працювати восени, а який алгоритм їхньої роботи? Патрулювання здійснюється лише вдень чи вночі також?
Ні, ми працюємо до пізнього вечора. Я не буду зараз казати, до котрої години, тому що ми кожен день моніторимо ситуацію, до коли виїжджають ці мобільні групи, але протягом осені буде вісім мобільних груп працювати. В нічний час інформацію передають наші колеги з цілодобової варти, патрульним нашим поліцейським. Вони також уповноважені на складання за дане правопорушення адмінпротоколів.
Робота на вулицях, патрулювання вулиць міста завжди має елемент небезпеки. Наскільки працівники муніципальної варти підготовлені фізично до нештатних ситуацій, а наскільки вони підготовлені психологічно, аби вирішувати конфліктні ситуації без застосування сили?
Я завжди вчу своїх працівників підлеглих, що не потрібно фізичну силу ні в коєму випадку застосовувати, тому що в межах повноважень муніципальної варти це здійснення контролю за станом благоустрою території Вінницької міської територіальної громади, і потрібно доказати на законних підставах, що людина здійснила певне правопорушення. Але з вашого дозволу хотів би ще повернутися до питання спалювання. <clears throat> Наші працівники, навіть коли фіксують залишки згарища, також складається протокол про адмінправопорушення. Не обов'язково вони можуть зафіксувати, що от приїхали там, горіло ось по факту ж, да, постфактум. Вони можуть приїхати і на наступний день, коли є скарги звернення, якщо є дійсно докази, що тут здійснювалося там вчора, вночі, неважливо, спалювання вже теж можна складати протокол про адмінправопорушення.
Безпека – наша спільна справа всіх городян. Чи йдуть вони на зустріч муніципальній варті, чи маєте діалог із громадою, чи повідомляють городяни про подібні випадки?
Щодня до нас надходять скарги звернення, як і щодо виявлених фактів спалювання, так і взагалі за порушення вимог правил благоустрою. Це складування будівельного матеріалу і будівельного сміття. Знову ж, якщо ми говорити, говоримо про будівельні матеріали, то це більше фіксується на території загального користування в приватному секторі. Якщо ми говоримо за складування сміття, то це біля багатоповерхівок, тому що наші вінничани там протягом літа робили, проводили ремонтні роботи в квартирах, ну і залишали залишки сміття саме біля будинків. Ідентифіковували, також складали протоколи. Ну, про ті, які факти можна розказувати дуже довго, це така у нас, у нас багато таких тем і проблем, але все ж таки наша задача – це, щоб людина виявила, коли виявляємо факт правопорушення, дійсно погодилась, є доказова база, і щоб вона в подальшому більше такого не робила. Це наша головна мета на сьогоднішній день.
Віталій Михайлович, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин був Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта». Ну а ми рухаємось далі. У День міста у Вінниці висадився зірковий десант письменників та сценаристів з усієї України. Два дні Вінниця читала і купувала книжки на Вінбукфесті.
Кращі спортсмени міста і, зокрема, учасники та переможці Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі зустрілись у Вінниці. Просто неба. Переміщали колеса, присідали із гирею, штовхали кувалду, тягнули потерпілих та автівки. Десять команд рятувальників з'ясовували, хто кращий. Книги про війну, сучасну українську реальність, детективи, поезія та дитяча література. Колосальний вибір українських книг представили автори з усієї України на традиційному Вінбукфесті. Книголюби розбирали друковані видання до своїх домашніх бібліотек швидше, ніж видавці встигали їх викладати на полиці. Детальніше дивимось про фестиваль у нашому сюжеті.
Під звуки барабанів у День міста стартував одинадцятий незмінний, наповнений українським словом Вінбукфест. До міста з'їхався зірковий десант письменників та сценаристів з усієї України. Серед них улюбленець дітей та дорослих казкар Сашко Лірник. Із кожним вінничанином від малого до великого він встигав поговорити, залишити автограф та надихнути на читання.
Це книжка для розумних. Вони кажуть, почекай, нам для розумних. Як я можу відмовити? Для них і писано. Держи, брате, держи, це вам, а це для діток. Кажи імена, я підпишу імена. Тебе як звати?
Максим і Злата.
Злата. І Максим. Оце вам зайде, це буде, ну, така книжка цікава.
Те, що Вінниця саме у такому форматі проводить День міста, письменник вважає правильним, бо читання закладає майбутнє нації, формує українське мислення, лікує зранену душу. За час війни лише за кордон Сашко Лірник переслав більше двадцяти тисяч книг.
Дуже багато дітей поза межами України, але мають зростати українцями. І тут в Україні люди... Раніше були якісь московські наративи, московські, російські книжки, да, українські, а зараз цінують своє. А коли почали читати, а своє краще, а своє цікавіше, ми ще пишемо гарно. Давай, синок, мені гроші. Дякую, бачите, я, я ж заробляю. Раніше продати, дякую, братику, раніше продати книжку – це, ну, подія, а зараз люди йдуть в чергу, стають, читають, стають українцями, бо інакше що боронити. Тому від письменників зараз більше, це, це як передовий, передовий загін. Може, я б з автоматом побіг, я вже старий, правда. Ну, це мій автомат. Мені бійці з фронту пишуть, ваші книжки нас лікують.
Для домашньої бібліотеки на Вінбукфесті обирає книги родина Гаврилюк. Вже купили дитячу, підліткову та цікаву для мами. Такий формат проведення спільного дозвілля в День міста пані Марина вважає найвдалішим.
Я вважаю, що під час війни це дуже важливо саме не робити такі якісь масштабні святкування, а саме приділити увагу важливому, зокрема українській мові, зокрема навчанню дітей.
Ем, мені дуже подобається ця ідея. Я, я дійсно підтримую і вважаю, що українську мову треба популяризувати, і саме читання книжок – це гарний для цього варіант.
Гарний смак до читання формується з дитинства, і в цьому переконують юні читачі.
Я люблю книги про змій, про динозаврів і про морське життя.
А чому ти саме такі книги любиш?
Тому що вони додають розуму.
Наше покоління, яке підростає, їх треба привчати іменно з дитинства до якісної художньої української літератури, щоб вони вивчали свою історію, щоб вони вивчали безпосередньо українських письменників, розвивали свою фантазію.
Цьогорічний Вінбукфест пройшов під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає» і об'єднались всі заради підтримки військових.
Збір коштів на підтримку наших Збройних сил України, а ще на збір книг для наших військових, які перебувають у медичних закладах. Ми збираємо книги для створення міні-бібліотечок для наших захисниць і захисників. Ми збираємо книги на відновлення Ізюмської міської публічної бібліотеки. Тобто складових таких дуже-дуже багато. До нас сьогодні приїхали письменники, автори, видавці зі всіх куточків нашої України, які запрезентують свої книги, які здійснять продаж своїх книг і також частинку коштів будуть перераховувати на підтримку Збройних сил України.
Творчі зустрічі з авторами книг, майстер-класи, презентації. Цьогорічний Вінбукфест за кількістю учасників став чи не наймасштабнішим.
Сьогодні ми працюємо в напрямку роз... стратегії розвитку культури до двадцять п'ятого року. Це грантова програма, гроші Гьоте-інституту, Європейського Союзу. Проєкт називається ю фор Culture. І ми саме в цьому проєкті за кошти Євросоюзу проводимо ось подібні заходи, такі як сьогодні Вінбукфест.
Понад дванадцять тисяч гривень, зібраних на Вінбукфесті, спрямують на формування міні-бібліотечок для захисників. До них долучать і три сотні книг, які передали небайдужі книголюби. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці відзначили День фізичної культури та спорту. У Центральному парку провели показові виступи вихованців міських та обласних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також нагородили кращих спортсменів, тренерів та працівників сфери спорту. Подробиці у нашому сюжеті.
Повітряні трюки з художньої гімнастики та підтримки. Свої вміння під час показових виступів продемонстрували вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер один. У закладі у чотирьох видах спорту займаються понад триста сімдесят дітей. Наразі юні спортсмени активно готуються до участі у змаганнях різного рівня.
Було завершено олімпійський цикл, Все починається заново, але так дійсно ми готуємося. Чемпіонат України легка атлетика, чемпіонат України хокей на траві буде проходити кінець вересня, початок жовтня. Гімнастика художня, чемпіонат України, листопад місяць приблизно. Тому так, у нас готовність повна.
Демонстрували свої вміння вихованці міських та обласних дитячо-юнацьких спортшкіл. Влаштували такий захід у Вінниці з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту у Центральному парку. Долучились і вихованці спортивної школи номер два. У закладі культивують сім видів спорту. Вихованці школи мають значні здобутки.
Відділеннях веслувального слалому і радіоспорту є чемпіони Європи, а також призери Кубків Європи та чемпіонатів світу.
Кращі спортсмени міста отримали нагороди з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Зокрема, відзначили учасників та переможців Олімпійських та Параолімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі та їх тренерів.
Не можна займатися і не любити те, що ти робиш, адже тільки тоді, коли ти вкладаєш всю душу в те, що ти займаєшся, тоді буде результат. Ми хотіли показати гарний результат, а медаль – це вже дуже гарний бонус.
Подарунки та нагороди отримали і представники спортивної галузі, а також переможці і призери міжнародних змагань за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Не дивлячись ні на що, ми починаємо працювати і не зупиняємося. Зараз, щоб ви розуміли, під час війни діти займаються спортом і в наших спортивних школах навіть більше, ніж до війни.
Загалом відзначили понад сімдесят представників сфери спорту. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Переміщали колеса, присідали із гирею, тягнули потерпілого та машину. Рятувальники Вінниччини продемонстрували свою витривалість та вміння під час пожежного кросфіту. У змаганнях взяли участь десять команд. Як вони долали смугу перешкод, бачили наші кореспонденти.
Кілька разів переміщає колесо вагою сто десять кілограмів. двадцятичотирирічна Кристина разом із колегою долучились до пожежного кросфіту. Дівчина працює рятувальницею близько трьох років. Долає смугу перешкод, аби показати, що чоловіки та жінки працюють на рівні.
Найважче було налаштуватися в кінці на автомобіль після пройденого всього шляху. Трошки не вистачало сил, але з підтримкою моєї команди, з підтримкою колег і тренера, то, звісно, це вдалося на всі двісті.
Учасники кросфіту також присідали з гирею вагою тридцять два кілограми, били молотом у спецприлад і тягли потерпілого. А на заключному етапі за допомогою тросів удвох переміщали машину на відстань двадцять метрів.
Так, ми як популяризуємо здоровий спосіб життя, ми вирішили провести цей захід в такому от спортивному напрямку. Це пожежний кросфіт, це звичайні рятувальники, які от безпосередньо несуть службу в гарнізоні. Ми от дали от клич бажаючих взяти участь, бажаючих знайшлися швидко.
У змаганнях взяли участь десять команд, серед яких одна дівчача. Найсильнішими стали бійці першого державного пожежного загону, які вибороли перше місце.
Підготовка рятувальників відбувається кожного дня, незалежно від того, чи це будній день по календарі, чи це вихідний день у календарі. У рятувальників взагалі немає е, такого поняття, як вихідний день. Ми на сторожі е, нашої країни сьогодні двадцять чотири на сім, і е, рятування людей – це перше, що в нас закарбовано е, в понятті е, нашої справи.
Окрім змагань, в Центральному парку рятувальники розгорнули безпекове містечко. Відвідувачі мали змогу дізнатися більше про роботу Де Ес Ен Ес, долучитись до активностей, скуштувати гарячу кашу і чай, приготовані на польовій кухні. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.